22 червня в Україні відзначають День скорботи та вшанування пам'яті жертв німецько-радянської війни, яка розпочалася у 1941 році. Що ми знаємо про окупацію Кіровоградщини та її звільнення, говоримо з істориком, краєзнавцем Олександром Чорним. Це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Я вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Краєзнавець Іван Петренко у своїй книзі «Нацистський окупаційний режим» пише, далі цитата, «Досі недостатньо вивчений період історії Кіровоградщини, нацистська окупація 1941-44 роки. Чи дійсно мало відомо про окупацію Кіровоградської області і якщо це так, то чому?»
Занадто мало на сьогоднішній день ми знаємо. Одна із основних причин такого явища, це можна навіть назвати, що це явище, бо це притаманно не тільки для Кіровоградщини, а й для інших регіонів, заключається в тому, що в Радянському Союзі в процес підготовки, скажімо, таких тем втручалася цензура. В 1949 році було затверджено перші післявоєнні цензурні норми, це називався перелік відомостей, які заборонені для широкого оприлюднення в засобах масової інформації на радіо, де в тому числі була і прописана оця складова, яка стосувалася тоді, це називалася війна Велика Вітчизняна, зараз варто говорити Друга світова. І там було прописано чітко, про що можна говорити, про що не можна говорити, як говорити, як подавати і так далі. І от весь радянський наратив, який склався довкола окупації, довкола бойових дій на території нашого краю та й, в принципі, будь-якого, мало висвітлюватися так, спрямовуючи і направляючи роль партії більшовиків. Перший момент, другий момент, весь радянський народ як єдиний організм піднявся на боротьбу з ворогом, колаборації ніякої не було, а це потрібно теж визнати, що були такі прояви колабораціонізму або там співпраці ті ж самі органи поліції і так далі. Втрати, які стосувалися от радянської сторони, цивільного населення, військових і так далі. Це все було от за всіма печатками. Ну і з огляду на це ми до 1990-х років знали там ту історію окупаційного режиму, самої окупації бойових дій, так, як це уявлялося в верхівці партійній. З огляду на те, от історикам приходилося підлаштовуватися під це. І якщо ми подивимося на весь цей історіографічний спадок радянський, то можна набрати якісь там події, можна набрати якісь імена, але загальної картини, щоб уявити собі, як жилося звичайній людині, як жилося там, скажімо, в українському селі, в українському місті, те, що називається в західній історіографії, та в тому числі вже і в нашій, як повсякдення війни, от ми зараз тільки починаємо про це говорити, ми тільки починаємо це досліджувати, і Архівні матеріали значною мірою вони ще тільки відкриваються. І оця закритість, вона не просто закритість, бо там закрито, бо секретна. Великий масив матеріалів дослідників просто не вистачає, які б це все охопили. І відповідно, події 1941 року, що стосуються окупації, в радянській історіографії, знову ж таки, повертаючись до цензури, це було прийнято подавати як такі тимчасові труднощі. Тимчасові труднощі на фронті, які потім переросли в тимчасові труднощі для тих, хто потрапив в окупацію.
Ви говорите про тимчасові труднощі. На Кіровоградщині прикладом цього було оточення двох армій – 6-ї і 12-ї. Це одна із найбільших трагедій на Східному фронті. Як це вплинуло на швидкість окупації області?
Потрібно пояснити, що таке тимчасові труднощі, тому що це абсолютно радянський наратив і це абсолютно така радянська термінологія. За великим рахунком, Радянський Союз і командування, вище командування, воно ці тимчасові труднощі створило самі для себе. Бо все-таки розвідка працювала і розвідка попереджала командування, і Сталіна попереджала про те, що удар чи напад, чи війна буде. Значить, і для того, щоб не визнавати свій оцей його промах, для того, щоб не визнавати свій прорахунок, от якраз було вигадано ці тимчасові труднощі з однієї сторони, з іншої сторони, абсолютна така теза про те, що Німеччина напала на Радянський Союз без оголошення війни. Хоча на сьогоднішній день вже є підстави говорити про те, що Німеччина все-таки висловила свої претензії Радянському Союзу напередодні. Це було в ніч з 21 на 22 червня 1941 року, і це можна розглядати як символічне оголошення війни. Але тут потрібно віддати належне і тому, що, скажімо, наприкінці червня, у липні 1941 року, Червоній армії все-таки вдалося зірвати той план блискавичної війни. Сьогодні про це потрібно говорити, тому що значною мірою мобілізовані, які прийняли на себе удар, це все-таки були мобілізовані з українських областей, з території України. То, що стосується вже трагедії саме 6-ї і 12-ї армії, бо це відбулося на території нашої області, причому це кінець липня, початок серпня 1941 року, коли кільце оточення замкнулося. І часткова провина на цьому може лежати і розглядатися, що це командування армійське, скажімо, там командувач 6-ї армії Генерал-лейтенант Музиченко і командувач 12-ї армії генерал-майор Понеділін. Ну, це лише те, що стосується, скажімо, конкретних дій на полі бою. В цій ситуації 1 серпня 1941 року кільце замкнулося. Буквально за кілька днів вже довкола цієї оточеної групи була створена там трьохешелонована лінія німецької оборони, і вирватися звідти було практично нереально. Закінчилося це все великою трагедією. За німецькими даними, в полон в цьому котлі, він, до речі, в німецькій історіографії називається як Уманський котел, бо їхні всі прив'язки йшли до, ну, в донесеннях, там, скажімо, в щоденнику Франца Гальдера, вони всі йшли саме до Умані, як до, ну, найближчого такого, знаєте, великого населеного пункту. Хоча епіцентром цих всіх подій було село Підвисоке, а на той час це був районний центр Підвисоцького району. Значить, там ці всі залишки, так сказати, армій, вони і прийняли останній бій, і тому доволі часто це ще асоціюється із урочищем Зелена Брама, великий ліс поряд із цим населеним пунктом. І от німецькі дані вказують на те, що 103 тисячі осіб було захоплено в полон. Сучасні дослідники ставлять під сумнів цю цифру, ставлять під сумнів з огляду на те, що реально може бути менше захоплених в полон, але це ніяким чином не применшує трагедію. На територію Кіровоградської області в полон було захоплено першого командувача армією генерала Музиченка. Це сталося 6 серпня 1941 року, а наступного дня, 7 серпня, вже було захоплено в полон генерала Понеділіна. Документи, які відкрилися вже в 90-х, на початку 2000-х, свідчать про те, що, ну, скажімо, маршал Будьонний, який в липні 1941 року був призначений відставки Верховного Головнокомандування Генерального штабу коригувати дії Південно-Західного і Південного фронтів, наполягав на тому, що 6-ю і 12-ту армію потрібно відвести на Синюху, значить, в район Кіровограда, для того, щоб організувати оборону вже, скажімо, на нових рубежах. І ясна річ, що чому біля Кіровограда, бо потрібна була евакуація, потрібно було організувати цю евакуацію і так далі. Сталін відмовив. Генеральний штаб, ну, як сказати, не переконав ставку Верховного Головнокомандування, і тому це стало наслідком трагедії.
І як це вплинуло на окупацію нацистами Кіровоградської області? Вона була окупована за 2 тижні. І в той же час, коли почалася німецько-радянська війна, відбувалася мобілізація, евакуація.
Тут потрібно дати ще таку, знаєте, невеличку історичну довідку.
Зміст якої наступний. От, Кіровоградська область в адміністративних кордонах сьогодні і Кіровоградська область в адміністративних кордонах 1941 року – це, ну, трошки різні речі. Західний кордон Кіровоградської області – це якраз було це Підвисоке, про яке я згадував, Підвисоцький район. Значить, ну, ми будемо говорити про сучасну область, то, скажімо, Гайворон був окупований 29 липня 1941 року, а на Дніпро Вермахт вийшов 5, 6, 7, 8 серпня. Тобто в різних районах по-різному. І це пояснюється дуже просто. Дві армії, які от якраз мали вести оборонні бої у смузі, ну, скажімо, на Кіровоградщині, вони були знищені. Далі потрібно було оперативно шукати резерви для того, щоб затримувати ворога. Для прикладу, Кіровоград Вермахт зайняв 4-5 серпня, там Олександрівку, та, яка була районним центром, 5-го, Знам'янку 6-го, Олександрію 6-го. Ну, тобто це була така, знаєте, ну, фактично, чи фактично увеселительна прогулка.
Але ж був час підготуватися до оборони обласного центру.
Час був, ну, я думаю, що це все умовно. Це все умовно, бо якщо ми подивимося навіть на мобілізацію, і знову ж таки проблема мобілізації 1941 року, вона була захована за цими ж самими цензурними нормами. І мобілізацію як таку провести не змогли. Добровольці або цей добровольчий рух, що добровольно йшли в армію, я думаю, що він теж складав невеликий відсоток, і на сьогоднішній день ці всі речі, вони мало досліджені, і вони в основному ховаються за лекалами радянської історіографії. Тепер, ну, скажімо, аргументи. Якщо ми проаналізуємо от таке видання першої половини 90-х років, книга пам'яті, хто мобілізований? Мобілізовані якраз уже в 43-му, 44-му році, коли Червона армія звільняла область, то якраз мобілізовані ті, які підлягали під мобілізацію в 41-му році. Їх просто-напросто не встигли мобілізувати. З огляду на динаміку просування вермахту, от якщо Гайворон 29 липня, а на Дніпро вийшли 6, 7, там, 8 серпня, історія чи, ну, сама оця хронологія показує, що це все зробити не встигли. Уже після війни для того, щоб пояснити, як це не відбулося, чи чому це не відбулося, простіше було питання закрити і все. Питання закрили, все, значить, добровольці все зробили. А потім цих всіх людей їх масово записали в партизанський рух.
Наступне запитання буде про те, як уже установлювався окупаційний режим, як він діяв, як діяла пропаганда. Наприклад, я знаю, що ви говорите, 8 серпня – це завершення окупації Кіровоградської області. Є газета «Український голос», яка вже виходила 19 серпня.
Тобто буквально через 10 днів вже був готовий пропагандистський друкований орган.
З населенням на окупованих територіях потрібно було вибудовувати стосунки для того, щоб забезпечити, ну, в тому числі і життєвий простір для Вермахту, далі забезпечити все-таки і підтримку місцевого населення, або хоча б лояльне ставлення до нього, лояльне ставлення до цієї окупації і так далі. І от в перші особливо місяці от простежується по документах, ну знову ж таки, це ще може бути дискусійно, що, ну, ставлення було лояльним. Сама назва «Український голос», вона вказує на те, що от це період загравання, що ми, ну, якщо не кращі за тих, кого витіснили, то принаймні не гірші. І якщо подивитися на, ну, як тепер кажуть, контент, що там публікувалося, ну, публікувалися промови Гітлера, скажімо, публікувалися промови там, Гіммлера і так далі. Але разом із тим зустрічаються і матеріали, які стосуються, ну, скажімо, там, виключно питань української культури. От в одному із перших номерів там опубліковано вірш «Ще не вмерла Україна», який на сьогоднішній день є державним гімном. За великим рахунком, все-таки німецька пропаганда, вона вивчала оці такі точки дотику, на які потім можна тиснути. От, і в тому числі, якщо ми згадаємо статтю, написану про Івана Мазепу, то це знову ж таки точка дотику. Потім, уже коли, ну, скажімо, ця лояльність була досягнута, далі вже пішло і проблема остарбайтерів, скажімо, там, проблема каральних акцій.
Звільнення Кіровоградської області і втрати, які понесла область.
Проблема звільнення Кіровоградської області, вона в рази складніша, ніж проблема її окупації в 1941 році. Якщо ми говорили про те, що область була окупована, ну, швидко, фактично блискавично, то деокупація області тривала дуже довго. Значить, і можемо говорити от такими фактами. На лівому березі Дніпра є єдиний населений пункт – це Власівка. Це колишній Світловодський район. Значить, і взагалі це, по-моєму, розглядалося там як одна із таких населених пунктів супутників самого Світловодська. Так от Власівка деокупована 29-30 вересня, кінець вересня 1943 року. А область остаточно очищена була від німецьких окупантів наприкінці 20-х чисел березня 1944 року. Останній районний центр на той час Звільнений в ході боїв на Кіровоградщині, це Вільшанка, 21 березня 1944 року. Майже 6 місяців йшли бої. Те, що стосується ціни перемоги в людських життях, оцей вимір, то останні підрахунки, які проводилися, це 1992-1995 рік, коли готувався всеукраїнський проект «Книга пам'яті України». Це було за дорученням президента України до 50-річчя перемоги. 116 тисяч червоноармійців загинуло під час деокупації Кіровоградської області, тобто за оцей проміжок часу, оці умовних 6 місяців. Раз і два, що Кіровоградщина поклала на оце, як тоді любили казати, алтарь Побєди. Знову ж таки, за даними цього видання, 156 тисяч загиблих, плюс ще ж питання по 30 тисяч пропавших безвісти. Це десь під 200 тисяч. Ну, ця цифра не точна, довкола неї ведуться дискусії. Проблема остарбайтерів, вона знову ж таки стоїть гостро. От, на нашому регіональному рівні це буквально там кілька розвідок. Одне документальне видання, але в межах нього невичерпана проблема. Ну і ясна річ, що тих, кого вивезли, не всі повернулися. І на сьогоднішній день говорити про те, скільки це тисяч, це доволі складно. Але за великим рахунком це теж втрати. І знову ж таки, в що це впирається, що є перешкодою для того, щоб дати відповідь на це питання? Ну, перше, почали рахувати доволі пізно. Друге, ті ж самі цензурні норми, з яких ми починали. Цензура заборонила нам знати правду, ціну перемоги.